Контрнаступ по-лаврськи. Заповідник відновив контроль іще над двома об'єктами. В Києво-Печерській лаврі працювала комісія, яка прийняла і опечатала корпуси, що належали духовній академії та семінарії. Ці приміщення ченці та викладачі звільнили навіть без спротиву. На тепер лавра змогла відновити контроль вже над 13 об'єктами, а решта, це більше як шість десятків, зокрема церкви і трапезні, досі перебувають під контролем братії монастиря. Частину з цих приміщень раніше використовували як готелі, і нині в них перебувають близько 40 осіб, які відмовляються полишати цю територію.
Ця ситуація дуже схожа на контрнаступ. Тобто, коли буде повернуто Мелітополь, важко сказати, але ми рухаємося в правильному напрямку. Наразі з об'єктами, якими користувався і продовжує поки що користуватися монастир, ця робота триває, тому що монастир подав апеляційну скаргу.